Сьогодні разом з нами побратими Бориса. Запрошую до слова одного з них, Юрія Білоуса.
Сьогодні ми зібрались тут вшанувати пам'ять батька, сина, чоловіка, друга, ну і в першу чергу бойового побратима. Перше моє знайомство було в перші ж дні війни, коли я потрапив до нього в підрозділ, до такого юного, але досвідченого професіонала-командира. За час його командуванням підрозділу жоден військовослужбовець не отримав навіть подряпини. Він завжди дбав про свій особовий склад. Борис Олександрович був не просто командиром, офіцером, він був другом, опорою, до кого завжди можна було звернутися та покластися. Ми втратили не просто військового чи офіцера, ми втратили справжнього друга та героя. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях.